Війна забрала зі спортивних майданчиків багатьох спортсменів, але декому вдалося поєднати непоєднуване – військову службу і спортивну кар'єру. Один з таких – чемпіон з кікбоксингу Роман Щербатюк. Не чекаючи повістки, хлопець сам визвався на війну, але й навіть в окопах не забув про тренування. Прямо з передової Роман поїхав на міжнародні змагання, а вже за пару тижнів з бронзовою медаллю повернувся на фронт.
Змагається з суперниками на ринзі та виганяє ворогів з нашої землі. Роман Щербатюк – відомий спортсмен. Ба більше, чемпіон світу з кікбоксингу 2017 року. А нині військовослужбовець. Як і більшість українців, 24 лютого він прокинувся від вибухів.
Ми всі знали, що ну, якби рано чи пізно це відбудеться, і от уже якийсь певний алгоритм дій тоді в мене був. Але все одно, ну, в мене склалось враження, ну, що це сталося зненацька.
Того ранку Роман одразу знав, що мусить робити.
Перше було рішення – це знайти безпечне місце для сім'ї, а вже потім було приєднатися до якихось підрозділів Збройних сил України. І вже ввечері я був на блокпосту при в'їзді в Черкас на дамбі. Ось це був мій перший день в лавах територіальної оборони. Мені просто хотілося, ну, не знаю, дати здачі ворогу.
Аж раптом, коли Роман готувався зі своїм підрозділом їхати у Попасну, його викликали у національну збірну для участі у всесвітніх іграх. Однак на той момент він уже був військовим і мав інший наказ.
Ну, таки думаю, ну, у нас усе був виїзд, ми всі готуємося. От у мене ж така місія, і там я з побратимами, ми готуємося їхати, захищати.
Тож національна збірна з кікбоксингу поїхала на збори в Польщу, а Роман з побратимами до Попасної. Саме тоді, коли росіяни щосили штурмували це місто.
Тоді вони дуже сильно хотіли взяти це місто. У мене просто була от така дика ненависть до реально цих там людей, не людей. І мені, ну, не знаю, хотілося причиняти їм як можна більше шкоди. Ми їхали всі, ну, там такі мотивовані.
На фронті Роман одразу потрапив у самісіньке пекло війни. Велика кількість живої сили і техніки супротивника, потужні артилерійські обстріли і постійні ворожі атаки.
Це було все і одразу. І в такій максимальній 100% порції. Так що аж голова вибухала. Для мене одне з найстрашніших, ну і найважчих речей це були саме такі артобстріли, коли ти, ну, у нас саме на моєму ВОПі тоді було багато, ну, там людей, моїх побратимів, які були поранені артилерією, і ти просто не бачиш цього ворога і не можеш нічого з цим зробити.
Ворожа артилерія у Попасній працювала у режимі 24/7. Напруження було таке, що Роман навіть не одразу збагнув, що отримав контузію.
То спорт мені дуже допоміг в цьому, дякуючи ньому, мабуть, ну, це там теж я залишився живим і неушкодженим.
Після пекельних боїв Романа відправили на ротацію до рідних Черкас, де він отримав іще одне запрошення на збори до Всесвітніх ігор. Якийсь час хлопець вагався, та зрештою вплинуло й сприяння військового командування.
Було, ну, сказано багато слів і моїм командирам, і моїм тренерам, які, ну, все ж таки переконали мене взяти участь в цих змаганнях, в зборах, якісно підготуватися. Мені вищим командуванням був даний дозвіл на виїзд за кордон. Це було як відрядження для підготовки і участі в змаганнях.
На турнірі до української команди була прикута максимальна увага. Спортсменів підтримували і журі, і суперники, і вболівальники. Роман відчайдушно бився за кожен бал.
Тоді за деяких обставин не вдалося зайняти перше місце, але от в мене були дуже такі конкурентні видовищі поєдинки, і от я можу з впевненістю сказати, що я завоював приз глядацьких симпатій, от, тому що багато американців, ну, підтримували мене в моєму півфінальному поєдинку, і ми там показали справжнє шоу, і от вони постійно підтримували нас.
Після змагань Роман одразу повернувся в Україну, а наступного дня вже вийшов на службу. Тож, поки є можливість, хлопець продовжує поєднувати спорт і військову службу. Однак, якщо доведеться обирати, свій вибір він уже зробив. Спочатку вигнати ворога, потім виграти титул.